Любі друзі, кінець вересня став насправді тяжким періодом у житті нашого любого Гранд Текстиль. За одну добу було знищено філіал у Харкові від дій країни-агресора. Одеський філіал сильно постраждав від масованої зливи. Наслідки руйнувань наша стійка і сильна команда усуває крок за кроком. Нові зразки, нові панелі, нові меблі, техніка, поліграфія, канцелярія, новий шанс. Але попри всі невзгоди, ми відкриті, ми працюємо та чекаємо на вас. А з вами була я, Женя, ваш онлайн-помічник у світі текстилю.